Правоохоронці приїхали під будинок, де проживає керівник Букінфо, керуючись ухвалою суду про надання доступу до певної інформації, яка стосується сайту та його користувачів, які брали участь у коментуванні опублікованого матеріалу, як і заявник, прізвище якого журналісти домовились не згадувати.
Один із громадян, який вважає себе громадським активістом, там, чуть ли не журналістом, от, говорить про те, що на нашому порталі з'являються періодично коментарі, які принижують його честь і гідність і погрожують його життю. Ну, саме цікаво, що ця людина сама провокує, підписувала своїм прізвищем, наводить певну інформацію, не соромиться в своїх виразах. Адміністрація порталу постійно попереджувала, що ви ображаєте честь і гідність інших людей. Своїми коментарями він викликає зворотню реакцію. Тобто люди анонімно починають відповідати йому, так само погрожувати.
Відповідно, адміністрація сайту має право та зобов'язана видаляти із інформаційного простору коментарі, які не відповідають етичним та моральним нормам та правилам, встановленим на порталі.
Ці коментарі були знищені, а отже не було, в принципі, підстав для того, щоб йти додому і оглядати цей комп'ютер. Я не розумію взагалі. Якщо можна це зробити дистанційно, можна зробити це не в будинку, не в особистому приміщенні, то я вважаю, що це потрібно робити таким чином.
За словами Сергія Зарайського, він повідомляв правоохоронців про можливість отримати потрібну інформацію з будь-якого комп'ютера дистанційно. І для цього не обов'язково чіпляти особистий комп'ютер журналіста.
Але перевірити це можете ви зі свого комп'ютера. Що ви робите? Ви дивитеся коментар такого-то року, такий-то номер і так далі, про який ми говоримо, що їх вже не існує. Ви заходите, знаходите цей матеріал, знаходите коментарі під матеріалом, це ж вільний доступ. І ви бачите, що його немає. Якщо з'явився якийсь коментар, який ми, ну, чи випадково він не знищений, або ви вважаєте, що він підпадає під ці критерії, то тоді ви кажете: пане Сергію, у нас немає доступу до інформації, яку вимагає суд, тоді ми до вас, розумієте? Але таким чином, як ви зараз поступаєте, це виходить, що це просто зводиться з рахунки із незалежним інформаційним порталом новин, Букінфо.
Ні, в ніякому випадку такого не може бути. У нас є ухвала суду.
От. Тому...
Старший слідчий, майор міліції Череп та пан Зарайський домовились про надання інформації в інший зручний для обох сторін час. При цьому журналіст наполягав, аби це відбувалося не в нього вдома, а в управлінні чи деінде.
Ми чекали спеціаліста, він з нього не виходить, його немає на місці, він затримується на
А скажіть, будь ласка,
Давайте сьогодні походимо.
слідчі дії. Після обіду, можливо, якщо він тільки звільниться, ми під'їдемо, будемо це все робити.
Ні, ви походьте з нами, тому що людина на роботі, я на роботі.
Я розумію, ми погодимо додатково, скажемо і повідомимо.
Вже за 4 години було скликано прес-конференцію першого заступника начальника УМВС України в Чернівецькій області Олександра Чубая щодо цієї ситуації.
Кримінально-процесуальним кодексом передбачено, що ми маємо право зайти до вашого комп'ютера, до вашого, я не знаю, там сервер чи як він там називається, я цим не володію.
Я не володію, я не знаю. Тому прийшли до вас, з вами мали сісти, поспілкуватися. Ви скажіть, це можна подивитися, це можна, це не можна, це чому? На тому все мало бути закінчено без будь-яких обшуків, як ви там називаєте, і без будь-яких незрозумілих яких-небудь дій.
Дії, які мали провести слідчі, було обов'язково потрапляти в квартиру чи ні? Чи це можна було зробити в іншому місці?
Я цього не знаю, я не спеціаліст.
Правоохоронці і журналіст Зарайський домовляються про зручний для перевірки час, а прес-конференція закінчилася сваркою пана Зарайського і особи, прізвище якої журналісти домовились не згадувати. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.